Ніна Засядько приїхала з села Поселянівка за 15 кілометрів від Бірок. Каже, впродовж 8 років їздила у храми сусідніх сіл, які перейшли до Православної церкви України, бо не хотіла слухати службу російською мовою.
У нас теж є церква. Ми ходили туди весь час, а тепер не ходимо через те, що не хочемо прославляти Кирила і його військо. Тому що моя дитина з 14 року воює, і нараз ранена, і все, і час воює. І приїхала сюди помолитися за його. Приїхали через те, що це українська церква, я хочу почути молитву українців.
Прийшли з внуками своїми, а то переселенці у нас живуть, всі прийшли разом. Просто я розплачуся. Ми дуже ждали, щоб нам зробили цю українську церкву. І через те ми прийшли сюди. Ми ходили й до теї раніше церкви. Ну, потім, коли із 14 року почалася війна, ми перестали ходити. Просто із-за того, що почитують Кирила, а він благословляє на те, щоб наших людей вбивали, наших солдат. І просто принципово. Та й доки ж воно буде, ми хочемо, щоб була наша церква українська.
Петро Скіцька став настоятелем цього храму минулого тижня, суміщає з роботою в іншому храмі.
Ми будемо висвітлювати, молитися, піднімати за воїнів наших молитву, щоб Господь захищав нашу державу і їх. Має бути одна держава, одна мова, одна церква. Багато є незрозумілих у церковнослов'янському вживанні мови для нас, українців. Багато речей, які ми не розуміємо, але повинна бути молитва вислуханою, уважною, а не догадливою.
У 2018 році у селі проголосували за перехід до Православної церкви України, розповідає член парафіяльної ради Євгеній Сімуков.
Ми написали протокол, звернулися до обласної державної адміністрації. Десь через місяць голова облдержадміністрації розглянув даний протокол і дане звернення, і відбулася офіційна перереєстрація і зміна статуту. Наша парафіяльна рада тепер як юридична особа, в нас є голова парафіяльної ради, але всі ці 3 роки настоятель разом із невеликою кількістю прихожан Московського патріархату, десь около 10, не визнавали дане рішення. Два суди вони не виграли, точніше суди почали перекидати один на один, і на цьому все затихло.
Віряни, які хотіли слухати службу українською мовою, 8 років не ходили в церкву через настоятеля, говорить староста села.
Він сказав, що він Україні не служив і не служитиме. І прийдуть наші до влади, і буде все добре.
І люди обозлилися, не захотіли його, щоб він був тут. Мирним путем воювали з 15-го року по сьогоднішній день, щоб перейти. Не хотіли скандалів, не хотіли цього, так все мирилися вже. Люди вже почали пропонувати построїти другу церкву.
Свято-Миколаївський храм – один з двох, які перейшли до Православної церкви України з початку вторгнення Росії в Україну, говорить єпископ Кропивницький Голованівський Марк.
Капітанівка. Ось ми були вчора там на богослужінні. Бірки, то вони фактично завершили свій перехід, який почався давніше. І декілька громад ще готуються зараз і священниками, і без священиків долучатися до Православної церкви України. Це процес. Православна церква України на Кіровоградщині – це і Кропивницька єпархія. Тут є більше 100 громад нас. Так? Щодо Московського патріархату, їх є, якщо я не помиляюся, це дві єпархії – Олександрійська і Кіровоградська, і разом вони мають трохи більше 200 громад. Тому зрозуміло, що ще багато-багато буде нам потрібно потрудитися, щоб віднайти єдність.
Богослужіння у Свято-Миколаївському храмі правитимуть щонеділі. Анна Добрань, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.